Привіт, друзі! Ділюсь откровенням. Це те, що дало мені свободу і зцілення, і я вірю, що допоможе дуже багатьом людям. Сексологи у всьому світі підтверджують, що пацієнти жаліються не на нестачу сексу в житті, не на сексуальну подавленість, а якраз таки навпаки, на переізбиток секса, да, на те, що дуже багато сексу в їхньому житті, дуже багато розмов про секс, дуже багато вседозволеності різних сексуальних партнерів, але немає толку, немає чувственності, немає страсті, да, немає любові. Чому так? Тому що ерос і любов, вони дуже сильно відрізняються. Ерос, він довго не живе, йому потрібна допомога. І якщо ви думаєте, що ви можете вдосконалити половий акт якимись уроками сексуальними, да, або переглядом порнографії, або досвідом з різними сексуальними партнерами, то це бред, це брехня. Факт залишається фактом. Якщо до сексу між чоловіком і жінкою нічого хорошого не було, то і після сексу між ними нічого хорошого не буде. Ерос – це коли перемагають емоції над людським розумом. Ерос – це дух, який має силу, і він сильніший за людську волю, за людську мудрість. Да, це як такий дикий поток. Якщо ви знаходитеся під владою цього духа, то правильна розстановка пріоритетів допоможе вам отримати свободу. На початку це любов, Творець, Бог, Слово Боже, потім сім'я, а потім секс. Але коли люди ставлять во главу всіх гор секс, да, перевертають це з ніг на голову, то це перетворюється в хворобу, це різновид шизофренії. Але свобода, вихід є в правильній розстановці пріоритетів. Тому я запрошую вас пізнати справжню любов, пізнати Творця, пізнати Слово Боже, щоб була кріпка сім'я і щоб був щасливий.